тринадцяте березня. Понеділок. Не чиніть опору істині. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Євреям три п'ятнадцять. Хто зможе описати плач і ридання, які здіймуться, коли на межі між часом і вічністю праведний суддя оголосить: «Надто пізно». Широкі брами неба тривалий час залишалися відчиненими, і небесні вісники запрошували людей, благаючи: «Хто бажає, нехай візьме воду життя даром». Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Урешті-решт прозвучить повеління: «Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується». Об'явлення двадцять два одинадцять. Небесні брами зачиняються. Запрошення прийняти спасіння більше не звучить. На небі проголошено: звершилося. Цей час не за горами. Я благаю вас серйозно попрацювати для вічності, міцно вхопитися за надію, дану нам у Євангелії. Намагайтеся увійти тісними воротами, бо якщо ви тільки хочете цього, то вам нічого не вдасться. Світ обтяжений прокляттям, яке приніс із собою гріх. Світ буквально затоплений гріхом, насиллям і зіпсутістю, як було й за часів Ноя. Утім, у такий страшний період історії нашого світу чимало людей спить. Вони не докладають жодних зусиль, щоб стати християнами. Догоджання своїм примхам і турбота лише про земне і надалі ставлять під загрозу вічний добробут людини. Хіба це не безглуздо? Прибічники сатани можуть вважати шанованою і гідною похвали незалежність у думках, яка спонукає вас байдуже ставитися до отриманого раніше знання і вважати, нібито ви знайшли кращий шлях. Прислухаючись до такої думки, ви станете закам'янілими внаслідок оманливості гріха. Яку користь принесуть вам усі земні задоволення, якщо увесь світ згорить, як Содом, буде знищений, подібно до Гомори? Ці міста поставлені за приклад іншим грішникам, які мали б знати, що їхній день наближається. Надто пізно грішники зрозуміють, що продали своє право первородства. Вінець, який вони могли б мати, виблискує на чолах інших людей. Спадок, який вони могли б отримати, назавжди втрачено. Отож не жартуйте зі спокусами і не хваліться своєю силою.
Христос – наша вічна сила. Довіряйте Богові, тримайтеся за Його могутність, і Він зробить вас переможцями, покладе на ваше чоло вінець.